Ну що, всім доброго ранку. Чи доброго дня. <laughs> Це у нас новий день.
Ні, це ж ні, ранок, ранок. Ще ранок поки.
Да. Ще ранок, поки в нас новий день. Я не знаю, просто як воно в відео вийде. <laughs>
Багато хто людей каже, що ми запізнюємось.
Да.
Ось. Але ми запізнюємось, але ми запізнюємось.
Та ти що, серйозно?
Да. Да.
<laughs> На 2-3 дня.
Ні, діло в тому, що зараз ми їздимо на перекомісію, тому ми зовсім нічого не знімаємо. Як видите, я сопліва трохи, бо з цими, да, по катушками, по такій погоді поганої, по оцим біготня по цим этажам, извиняюсь, я вообще в шокі.
Покаталися.
Вчора була сирена, да? І ми оце пішком туди, сюди, туди.
Да. Ліфти виключили.
А карточку забула, а то не там, а то не сям. Я там вчора чуть не долбанула, чесне слово.
П'ятий перший, п'ятий сьомий, п'ятий третій, п'ятий п'ятий.
Да.
<laughs> Да.
І знімати, якщо чесно, ну що я буду вам знімати? Там нема що знімати. Ми просто вчора по катушкам займалися именно по цьому, і вже другий день, да?
Да, то в одну лікарню, то в другу лікарню. Ну це просто катастрофа.
Так що так. Ну, у нас трошки є відео, було, вернее, вже коли ви це дивитесь, то, мабуть, вже ви там передивились. Багато хто не поняв, каже, як, у вас рибки опять з'їли лелеки, там, т-т-т-т.
<laughs> Да.
То ж був шортс, ребята, то був шортс, понятно, що, то, що шортс маленький, коротенький відео, то, що происходит, ну, зараз.
На даний час, да.
Да. Естественно, посилка, там теж в посилці я сказала про цих рибок, бо посилку ми виложили сразу, як тільки вона прийшла. Ви ж розумієте, щоб людина поняла, що ми її отримали, що все це. Ну, тому якось так. І я ж там, я десь в началі відео так і сказала, чи в кінці, чи в началі, що це відео вийде зразу, одразу.
Да.
А потім вже буде далі виходить по порядку. Ну, коротше, хто
Ну, просто ми спочатку, коли ми починали канал, ми казали, що будемо старатися викладати відео в день. В день. Ну як, сьогодні знімаємо, завтра виходить.
день-день, але буває, знаєте, я вам що скажу, що буває, що назнімаємо, по-перше, а по-друге, я знаю, що далі у мене не буде відео.
Ми не знімаємо як. Угу.
Тобто я знала, що у мене декілька днів я просто не буду нічого знімати, бо в мене перекомісія. А знімати і доброго ранку ми бігом по больницям, ну кому це воно треба і кому це воно цікаво. Тим паче, що знали, що будуть дощі, будуть холода і все таке. Коля щось там ще трошки знімав, да?
Ну да, трохи є.
Ось там про дерева ходив, там то, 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 сьо, то, это. Я взагалі в хаті сиділа, бо в мене ні сил нема, ні бажання, нічого. Ну, зварила ось гарний сніданочок.
Так, ви ж зрозуміли, да, що це красний борщ.
Вчора ще варила.
А це зелений борщ. <laughs>
<laughs> Кожному своє.
Да, тому що кицюня любить дуже красний борщ.
Да.
Вона не наїлась. У нас був попередньо красний борщ. Ми його дуже швидко вмолотили.
Да. Так, блін, з'їли вечір, завтрак і обід. Все.
Да. І вона каже: "Блін, я хочу ще борщу". Я кажу: "Блін, ну я як би красного вже не дуже хочу". <laughs> Каже: "Ну давай тобі зеленого зварю собі красного". Ну кажу: "Давай". <laughs> То у нас красний, зелений, ковбаска, варенка.
То бачите як. Угу.
Опять же, цибулька, хлібушек біленький, сіль, все.
Да.
Ну і з майонезом, понятне діло.
І на вулиці сьогодні холодно, от реально холодно. Ось дивіться, <laughs> ось дивіться, ви почули, почувствували? <laughs> Ні, 11 градусів і не підіймається температура.
Ні, я думаю, дубак усі почувствували.
Бачите, тюльпанчики в мене бідні порозкривалися. Мені написали, срочно викапуйте ті тюльпани і викидуйте, бо це в них болячка, що вони такі пьострі. Ну, це що я вам показувала, що вони як пірячка, такі гарні, класні. Мені хтось написав, що це болячка, срочно їх треба викопати і викинути. Я говорю, ну ви що, с ума сошли? Це такі тюльпани, як в парку у нас. У нас же в парку зараз вже тюльпани розквітли. Це, як вони називаються?
Голландські чи які вони там.
Чи голландські, чи щось таке, воно таке йде пірячком. Ви ж бачите малюночок однаковий, гарний. Ну, кажуть, <laughs> викопати і викинуть.
Ні, ну може людина не так просто поняла.
Ну, не знаю, ребята, ну, в общем, це в мене тюльпани, вони класні. Вони, бачите, я ж кажу, в них листя як... Ой, божечки, так жалко тебе. Воно, бачите, вони однакові, вони гарні і вони дуже великі. От дивіться, моя ладошечка, і ось, який він.
Я грів борщ, зараз придеться опять знову його гріти, да?
Ні-ні-ні, у мене ж зуби, я хочу не дуже. Ось вони огромні просто, щоб ви понімали.
Великі.
Великі, великі, великі. Воно, бачите? Якщо брати руку, і ось все. Воно просто огромне.
Що тут гром? <laughs> До великого.
<clears throat> Велике. А ось це, кажу, <laughs> це больний тюльпан. Це пістрявась оця, це є його така разновидність. Як це <laughs> взяти, викопати і викинуть? Ви що? Ви що таку красу? І це ж в мене великанчики, усе вони йдуть, оце. Бачите, вони великі. Божечки. Жалко, жалко так це все. Воно, бачите, з цим дощем не встигло воно добре поквітнути
І ми насолодити.
і ми насолодитись, бо в таку погоду не дуже хочеться насолоджуватися. Бачите, бур'ян поліз. Страшно. Хтось умудряється, воно косить ще.
Я, мабуть, теж буду сьогодні косити.
<coughs> Та ну обіцяють же ще дощ.
І що?
Ну, на вулиці.
Ну щоб воно куди мені по пояс виросло, чи що?
Ну да, воно зараз быстро-быстро.
Почекай.
Воно.
Ні-ні-ні, зараз все поїмо, та може соберусь та піду косить.
Угу, да. Хтось написав, то рано було кабачки ще саджати, типа огурці. Ну, я вам скажу так, що в мене ще сімочки є, і якщо воно нічого не проклюнеться, я його нахрен нове насаджу, не переживайте. А огурці я таки там трохи посадила, грядку під огурці, воно там.
Ми під такі нормальні робимо. Тому я ж кажу, що насіння ще є, і ось після цих холодів я все-все-все перероблю, все зроблю так, щоб воно було. Якщо потрібно буде, да. Ось. Ну, в общем, якось так. Холодно. Дуже холодно і вообще. І вообще. Заходжу, да. Заходжу. Сьогодні нам не в больницю. Ні, сьогодні теж в больницю треба, тільки в нашу місну тут.
Ну, сюди недалеко.
Да, мені документи віднести і ще потім декілька днів поїздити теж. О! Зато, бачите, новенькі. Вони у мене не квітли. Це самі малесенькі тут у мене тюльпани, оцей уголочок. Оце тут. І він у мене не квіт, бо він позній, і я не знаю чого, но це перший рік, що вони у мене ось повикидували головки. Які вони будуть, я навіть не знаю, якщо чесно, що це за тюльпани у мене. Бо я їх ні разу ще не бачила, оце манюсінькі. Вони тільки ой-ой-ой-ой-ой, може це якісь мініки будуть. Подивимось з вами. Ну, взагалі гарно, звісно. Дуже гарно. Все. Всім доброго раночку. Пішли ми куфать.
Всім доброго ранку. Сьогодні у нас субота. І вже, звісно же, плюс 7 градусів. Ось, ну, в 6 ранку я проскинувся і було плюс 3. Хочу ж показати, що воно було, бо, знаєте, ще зранку зовсім не хотілося виходити на двір. Ось. <coughs> Ось що було, бачите? О. Бачите? Ну і на машині. Ось, ну те ж саме і на криші. Не знаю, воно не буде видно сонце, блін, же ж лупе. По металу, коротше, все. Як бачите, ізморозь появилась. О. Не знаю, чи був мороз. Такий, що прям мороз, як обіцяли, да? Ну, опять же таки обіцяли. Обіцяли не в нас, ми ж в центральній Україні. Ось обіцяли трохи в других містах. Боже, як зранку гарно. Солов'ї поють, співають. Сподіваюсь, що на камеру чутно.
Сьогодні ще передають якісь холоди, холода. Ось, ну не знаю. Дивився я по всім прогнозам. Синоптики, не синоптик. Ось, то хтось каже, що буде плюс 6 ночі, хтось каже плюс 9. Днем максимально передають плюс 16. Ну, я вам скажу, вже тепло. Вже дуже добре тепло. Так, ну що, друзі. Плюс 15 почти. Да. 14-15 градусів. О, собаки хочуть гратися. На вулицю все просяться. Що, ребятки, <laughs> я вас, мабуть, уже задовбав, да? <laughs> Все я да я. Ой. Кіці просто після цієї больнички, блін, йо-моє, треба, знаєте, відпочити. Ось, це дуже, дуже морально по неї, ну, б'є, знаєте, блін. Ось, то і вона заодно відпочине, і ви мене послухаєте. Коротше, вчора закинули сюди фасолинки. Ось, не знаю, може їм, звісно, буде і холодно. Ось, тут, коротше, кицюня, оце ж у нас тут сіточка, да? Ну, щоб тут красиво було біля басейну. Ось, тут вона заплітає у нас этими красивими цвіточками і заодно з фасолью. Бо фасоля дуже красиво цвіте. Такими красними квітами. Кіці дуже подобається. То, коротше, вчора кинули, бо вже отакі корінці були. О, здоровенні. Так, що ще хотів сказати вам? Ну, киця монтує відео, понятне діло. Але знімати, як знаєте, не дуже хоче. Каже, та, блін, щось я вже і затренділа всіх, і, блін, давай ти, каже, побалакаєш. <laughs> І те хочу відпочити. Тому, ребятки, з вами я. О. Зараз знаєте, що хочу піти? Глянути на дерева. Я ж ті зрізи робив. То треба піти подивитися, як вони там поживають, наші зрізи. Наші, ну, навіть не зрізи, а як їх сказати? Лічення, да? Лікування. О. Наше, як там наше лікування? Що там сусідка робить? Підливає. По мокрому, мабуть. Мабуть, по мокрому, да. Якісь добрива. 100%. <clears throat> Ой, дивіться, який гарний садок. Так, що я хотів подивитися? Лікування, да. Щас. Киця дуже запереживалась, подивилась у відео, каже, що ти це робиш? Може так нельзя? От, ну коротше. Так, дивимось. Дивимось. Так, ну що це з фокусом, га? Ну. О, піймало, дивіться, бачите? Ось наш замазаний зріз. А ось дивіться, ось бачите, рядом ще хворе. Дивіться, яке воно страшне. Просто дивіться, яке воно страшне. О. Тобто, ага. Ну добре, скрито все дощом не змило. Дивіться, як намазюкав, так і є. Ось. Так що, я думаю, воно залікується. Залікується точно. Ще десь щось зробив. Ось, а де я що зробив, блін? Йо-майо. А, ну там же почистив, пам'ятаєте, казав вам, да? Дивіться, нема там нічого. Так. Ну що, ветка, дивіться, хуже не стала. Ось, все росте. Як бачите, все добре, дивіться, листочки. От ідуть, веточка, дивіться, як пішла. Ох, дивіться, який кусочок вимахав. Ну, то есть все добре, все добре. Ну, тут ось щось недобре. Не знаю чому. Оце не знаю я чому. Ось. Це вони так розпускають. А, вони могли примерзнуть, йо-майо. Вони дуже ніжні, маленькі. І вони могли підмерзнути. Ось чому, блін. Краюшки такі, знаєте, не дуже. Ну, подивимось, подивимось. Та й ця ж ветка, бачите, вона, я ж кажу, хвора, на ній аж два дуже таких поганих штуки. Ось, дивіться, ще. Бачите, оце все треба лікувати. Йо-майо. Ой, блін. Ну нічого, нічого. Все буде добре, дивіться, яка яблунька красивиця, а? Ой, красиво. Давайте отак общий план. Загальний. О. Дивіться, яка краса, а? Клас. Просто клас. Зараз, ребятки, прийдуть дощі та буду травити все. Дощі обіцяють сьогодні і завтра ще. Ще 2 дні. Тому поки не травлю. І ще й не все поцвітало, як бачите, черешенька ще квітне, яблунька квітне. А щось я буду зараз ходити виборочно, блін, бризкати. То і поки чекаю, наче нічого страшного ж і немає. О! Бачите, будуть плоди. Будуть плоди, я не пам'ятаю, у нас тут не було ж, по-моєму, плодів. Дивіться, дивіться.
Прикольно. Блін, ще й вітер довбаний. Не вовремя, як завжди. Бачите, якісь плоди. Це алича, по-моєму, у нас. Да, хоча, може, звісно, ми садили і сливу, не знаю, я не пам'ятаю. Ну, коротше, подивимось, що воно буде. Персик теж трошечки лікував, тут замазував, позрізав, блін, на старі сухенькі вітки. Ну, він, бачите, він дуже-дуже погано відійшов. Відійшов, звісно, але дуже погано. Він в тому році геть чуть, чуть не вмер. Я думав, що все, капзда йому. Ні. Бачите, ожив. Ожив, але дуже-дуже-дуже постраждав він. Теж йому трошки почистив тут, порізав. От тут один срез ось зробив. Ну, не срез, а, поняли, теж тут така хвора вітка, гілка була. То теж почистив, помазав. Будемо подивитись, що воно дасть. Садовий вар, я вам скажу, ще є такий засіб. Він трошки другий, він як на пластилін похожий. І воно прям, поняли, становиться корою. Так сказати, прям під дерево. То я оце думаю, може, для таких зрізів треба щось друге купити. Не такий садовий вар, а якийсь другий садовий вар. <clears throat> Я вам тоді так і розказав про грушку, але не показав. Дивіться, як вона поперла. Ви дивіться, що происходить, га? Дивіться, вона геть стояла в нас, я не знаю, 3 роки тут стоїть. 3 роки стоїть і хоч би що. Ось. В цьому році, дивіться, пішла. Зараз покажу, дивіться, ось, бачите, скільки молодих гілок пустило. Дивіться, все, раз, два. І дивіться, вони вже ось по 15 сантиметрів. Ось. Ось оця більше вже почти 20. Дивіться. Бачите? Пішла. Пішла. То може й піде грушка. Так хотілося грушки, знаєте, блін. І я ж кажу, ми купили їх дві. Ось. А пішла, одна, по-моєму, геть вмерла. А другу це пересадили сюди. Думали, може, тут піде. А вона стояла, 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 стояла. Ось. Не знаю. В цьому році, я не знаю, чи це помогло удобрення добриво, чи це воно просто пішло. Плюс я палку, коротше, тут палка була. Вирівнювали її, поняли, бо вона, бачите, вона така, от така була геть вообще коса. Тобто, то я тут палку вкопав з нею разом. І палка її тримала, вирівнювала трішки. То вона, бачите, трішки ровніша стала. Ось. Подивимось, що воно буде. Тут, понятне діло, мабуть, треба щось порізати. Просто не хотілося нічого різати, бо воно таке все було страшне. Зараз подивимось, якщо вона піде, то будемо вже щось її формувати. Ось.
Так що так. Так, сьогодні, мабуть, я, знаєте що, продовжу косити. Продовжу, мабуть, косити, тільки, ну, понятно, сад уже він готовий. Ось, мабуть, треба травку перевернути, щоб не запріла. Взять вили. Піду покошу біля двору, та й в дворі треба покосити містами. Блін, вітер, ёшкин кот. Ну це так, блін. Тільки вітер, все, і знімати нельзя, блін. Воно ж вам задуває кошмар. А шума оця, поняли? Шумоподавлення в редакторі, воно працює не дуже добре. Ось, іще з камери відео. З камери відео було йому легше подавити, поняли? А от з телефону вообще. І ще телефон наче й пише добре звук, але ж він пише його зблизька добре. Ой, да, блін, надо й двір покосити. Короче, ну, мабуть, сьогодні я буду косити. Що робити? <laughs> Косить. Та ну да, ну а що робити? На вечір обіцяють дощ. З вечора і до ранку. Ось. І кажуть, що буде його багато. Тому треба зайнятися, бо трава вилізе так, що мама дорога. Вона вже містами здорова. А чим далі, тим буде гірше. <clears throat> Вже в дворі. Ну, воно, бачите, що робиться. Воно, дивіться, блін, цей, як його, понаростав. Ось. Он. Ну, на вулиці взагалі показувати страшно. Ё-моё. <laughs> Ну, бачите, що робиться. О. Та й на вулиці треба покосити. На все, блін, треба час, як бачите. Нічого, пару часиків, я думаю, все зроблю.